Я хочу поділитися тим, що звучить зараз в моєму серці, те, про що я роздумую. Я вірю, корисно буде для церкви, для віруючих людей і, можливо, для тих, хто ще не пізнав Бога як свого Бога, як свого Господа, того Бога, з яким він спілкується кожен день. І це буде проповідь на тему пильність. Слово пильність. Якщо не запам'ятаєте проповідь всю, то хоча б одне слово. Отже, давайте скажемо, треба пильнувати. Треба пильнувати, і це правда. В житті, в будь-яких ситуаціях нам треба бути пильними, навіть якщо здається, що все гаразд, все окей. Я <clears throat> пам'ятаю, як одного разу Господь мені дав сон, і, знаєте, і такий лейтмотив через весь цей сон була тема пильності. І там були такі картини, коли я бачив спокійних людей, які живуть розміреним, щасливим, таким спокійним, мирним життям, війни нема, кафе, ресторани, всі відпочивають, гуляють. І знаєте, все так добре. Це як подібно, як я був там рік назад за кордоном. Ти ходиш по вулицях, і ти бачиш, як люди спокійно ходять, і просто, знаєте, такий фестивальний настрій такий. Ось. Але тут приходить думка, а невже от серед от цього всього натовпу людей немає якогось злочинця, який так і хоче, знаєте, старається, щоб десь витягнути чи гаманець, чи зробити якусь недобру злу річ. І все-таки, думаю, не варто втрачати пильність. Це не означає, що треба ходити в напруженні, знаєте, це не означає, що треба бути в якомусь такому страху, але просто бути пильними. Це так, як ми йдемо з хати і замкнули двері, да, щоб хтось туди не зайшов, а не лишили їх відкритими. І чому я хочу говорити про пильність? Тому що мені здається, коли ми дивимося на те слово, яке чуємо те слово, яке говорив Ісус своїм учням, Він дуже часто говорив «пильнуйте». Він, пам'ятаєте, говорив притчами. Це притча про 10 дів, так, які, скажімо, не впильнували. Да? Хтось впильнував оливу, хтось не впильнував. І коли ми пам'ятаємо цю історію з Гефсиманського саду, Ісус говорив своїм учням: пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. І також ми пам'ятаємо Слово Боже, яке говорить нам Навіть коли в тебе все добре, той, хто стоїть, то що? Дивись, щоб не впасти. Тобто є завжди оця небезпека. Небезпека, якась небезпека, яку ми повинні бути, ну, скажімо, не допустити в своє життя. І зараз я хочу сказати про конкретну річ, про яку ж небезпеку я маю на увазі. Але для того давайте зачитаємо декілька місць Писання, щоб ми зрозуміли, про що я хочу сказати. І перше з них це буде Притчі, 4 розділ, 23 вірш. Коли Слово Боже говорить «пильнуйте», а що ж пильнуйте? І от дивіться, що тут написано. «Над усе, що тільки стережеш, стережи своє серце, бо з нього джерела життя». Отож, я говорю зараз про серце. Про яке серце? Що мається на увазі? Звичайно, не фізичне серце. Хоча фізичне серце теж треба пильнувати. Особливо для тих, в кого є проблеми з серцем. Але я зараз говорю про те серце, той центр наш, з якого виходять наші помисли, з якого виходять наші мотиви, в якому народжується наша віра, серце, яке здатне любити, любити, там, де є любов. Отже, це духовний наш чоловік, той духовний центр, це духовний, отей, знаєте, чоловік, який має контакт з Богом. І ще одне місце я хочу нагадати, вже не буду його зачитувати. Пам'ятаєте, що сказано, що також із серця, але серця падшого серця, серця невпильнованого, камінного серця, черствого серця, виходять які думки? Злі. Злі наміри виходять також з серця. Отже, із серця, із середини людини може виходити як добре, так і зле. І зараз давайте ще звернемося до одного місця, це є Дії апостолів, 28 розділ, 24 і 27, з 24 по 27 вірш. Отже, Дії 28. Та деякі вірили в те, про що він говорив, це апостол Павло був, а інші не вірили. Коли ж не погодилися одні з одними та стали відходити, Павло промовив так: «Добре сказав Дух Святий через пророка Ісаю до ваших батьків, проголошуючи: іди до цього народу і скажи, слухом почуєте та не зрозумієте, вдивляючись, будете дивитись та не побачите, адже серце цього народу загрубіло, і вухами важко стали сприймати, і свої очі примружили, аби часом не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навернутися, щоб я оздоровив їх».
Отже, бачите, ситуація така, що Господь хоче прийти і допомогти людям. Він хоче оздоровити. Господь хоче оздоровити як фізично, так і духовно, щоб не померти, щоб бути духовно здоровими. Але він не може цього зробити через те, що є проблема з серцем. Серце стало нечутливим до Бога. Серце стало, як тут написано, огрубіло. І як це стається? Знаєте, це говориться про людей, які, очевидно, що називали себе віруючими. Очевидно, що ці люди вважали, що з ними все гаразд, але вони втратили здатність бачити, чути від Бога, і очевидно, що їхнє серце втратило ще одну здатність. Про цю здатність Ісус говорив також своїм учням, це в 24 розділ Матфія, коли учні запитували Ісуса про останні дні. Вони питали, які будуть ознаки останніх днів. І пам'ятаєте, Ісус знову ж таки застерігає. Він каже, пильнуйте, дивіться, щоб вас не звели, так? А ще один момент він говорить, що через розріст беззаконня любов багатьох охолоне. І от серце – це звітам виходить любов. Виявляється, що значить охолоне? Охолоне – це означає, що це серце було тепле або гарячим, але через якийсь час воно стало холодним. Холоднішим, холоднішим. Знаєте, це поступовий процес. Причому цей процес, він може виглядати непомітним. Бо я так думаю, якщо би люди розуміли, що все йде до охолодження, да, до зачерствіння, то будь-який віруючий чоловік сказав би, ні, я цього не хочу. Але оця непомітна, знаєте, такий процес непомітний, поступовий, він і небезпечний. І тому Слово Боже каже, той, хто стоїть, якщо в тебе все гаразд, ти сьогодні сильний, ти сьогодні на висоті, ти сьогодні чуєш наповнення, окей. Ісус каже, пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. І це нормально. Не треба цього боятись. Я не маю на увазі, що ми повинні ходити перелякані або якісь напружені, знаєте, але просто пильність. Так як Лі бавиться з своїми дітками, як він розказував, але він все рівно пильнує. Він пильнує, щоб хтось не вдарився. Ну, забув про те, що треба поїсти. Але, слава Богу, є дружина. Господь нам допомагає. І знаєте, ми в цьому процесі не самі. Знаєте, якщо якісь сталися проблеми з твоїм серцем, і якщо ти вже констатуєш цей факт, якщо ти вже розумієш, моя любов стала холоднішою.
Моє серце стало теплішим або черствішим. То, знаєте, не треба втікати, не треба закриватися, не треба соромитися, прийти до Бога в цей момент, тому що Він той, хто може все поправити. І тому Ісус каже, пильнуйте і моліться. І зараз я хочу просто дати декілька таких, знаєте, прикладів і порад. По-перше, в цьому слові, яке Ісус сказав до своїх учнів в Гефсиманському саді, вже є відповідь, вже є певний, знаєте, нам така підказка, через що це стається. Бо написано, він сказав, пильнуйте і моліться, бо що? Бо тіло немічне, а дух що? Бадьорий. Тіло немічне, а дух бадьорий. Дуже часто охолодження стається через неміч, через банальну втому. Знаєте, люди здатні втомлюватися. Всі. Навіть коли ти робиш добре діло, навіть коли ти служиш Богу, ти можеш втомитися. Ти можеш втомитися і, знаєте, прийти до такого стану, коли ти вже нічого не хочеш, коли ти вже не хочеш бачити ні людей, навіть ти вже не можеш молитися. І це через втому. І, знаєте, дуже важливо пильнувати в такому випадку, що? Яка відповідь? Відпочивати. Знати, як відпочити, вміти відпочивати. І знаєте, оця втома, це може бути пасткою. Бо ти хочеш більше і більше працювати, ти хочеш більше і більше і більше, а потім просто виходить момент, знаєте, ми чули таке слово багато разів, вигорання, так? Вигорання. Я вам скажу чесно, я думав, що таке вигорання? Вже багато років я служив Богу, я не розумів, що таке вигорання. Чесно кажучи, слава Богу, я й до кінця зараз не розумію. Бо я вірю, що я ще не приходив до такого стану. Але я чув свідоцтво одного віруючого. Знаєте, він такий енергійний, він холерик. Він не може, знаєте, робити щось спокійно, навіть говорити. І кожен раз, коли я чув, це служитель з іншого міста, і от він одного разу ми зустрілися на конференції, і він такий далі, знаєте, холерик, все. І тут розкаже, ви знаєте, прийшов момент, коли я вигорів. Я так думаю, ого, і що це означає? Вигорів, просто вигорів, все, ми нічого не змогли більше робити, ні служити. Ми мусили поїхати на відпочинок. Але знаєте, і він відновився, слава Богу, і це нормально, і це дуже важливо відновлюватися. Але знову ж таки, як відпочивати? Тому що можна, знаєте, так відпочити, що після цього треба ще буде відновлення більше робити. І дуже простий такий перевірка. Якщо ви відпочиваєте і відчуваєте, що після цього відпочинку ваша здатність любити стала більшою, то це правильне відновлення, правильний відпочинок. А якщо ви чуєте, що ваша любов зменшилася, то це неправильний відпочинок. Знаєте, як ми хочемо відпочити? Інколи, мені здається, от я зараз подивлюся якийсь фільм, там, або якусь, знаєте, там активніше зроблю. Ні, це інколи не допомагає. Я зараз хочу дати декілька таких порад, як правильно відновлюватися. Знову ж таки, коли я говорю про проблеми з серцем, можуть бути різні проблеми. Тому що взагалі-то гріх – це найбільша проблема. Коли людина падає, коли людина спокушається, коли людина допускає якусь образу, коли людина йде на компроміс з гріхом. Звичайно, це серйозні речі, і тут потрібно глибоке відновлення, глибоке покаяння. Ось. Але інколи це все починається з втоми. От втома, вона приводить уже до більш глибших речей. Так от, якщо ви відчули, що ви вже нічого не хочете, якщо ви вже відчули, що вам хочеться сховатися від людей, а якщо ви чуєте, як телефон дзвонить і у вас нема сили підняти трубку, це вже симптоми, розумієте? Оце де пильність має проявитися. Що тоді робити? Треба пам'ятати, що ми не можемо генерувати любов. Ми не можемо самі по собі видавати з себе Божі речі, правильні речі. Нам потрібен Господь, нам потрібно джерело, до якого ми під'єднаємося. Знаєте, це як генератор. Він то видає електрику, але якщо ти туди не залєш пального, якщо ти не сповнишся цим пальним, то ти не будеш давати електрики. Якщо ти не під'єднаєш свою станцію зарядну, да, електричну на батарейках до джерела живлення, вона так само не буде віддавати електрики. Але дуже часто важко зробити цей крок. І я вам таке коротеньке свідчення. Знаєте, одного разу ми з дружиною готувалися до одного служіння. Багато дуже було роботи, це все було дуже інтенсивно. І на якомусь етапі у нас стався невеличкий конфлікт. Але цей невеличкий конфлікт привів мене до того, що я усвідомив, що мій стан мого серця якийсь дивний. Я не хочу, наприклад, іти вибачатися зараз перед дружиною, хоча мій розум мені говорить, ти не правий. Тобто я розумію, я не правий, але сили піти зробити духовну дію, ви розумієте? Духовну дію я не маю. І проходить час, і я, знаєте, як той паралізований. Я розумію, що мені ногу треба переступити там, чи руку підняти. Але мій мозок, він не може дати цей сигнал. І я бачу, я не маю тої сили. І проходить година, друга, третя, а я ще не вибачився. Скоро буде вечір, скоро ми вже будемо молитися разом. А ми ще далі в якомусь такому стані. І знаєте, що дуже важливо? Тишина.
Знайти цей момент тиші. Недовго, небагато, хоча б 10 хвилин. Зачиніться, закритися десь в кімнаті, але не закритися від Бога, не закритися від людей, але просто заберіть оцей весь шум. Знаєте, телефон, новини, інформація, все те, що, знаєте, нас якось стимулює, якось нас подразнює, знаєте, оця тривога, оце все, від чого ми вже втомлюємося. Ми живемо в такий час, українці живуть в час втоми, бо це вже четвертий рік війни. Ми втомлюємося від багатьох речей, просто від думки про те, що в нас війна. І знаєте, це все треба залишити, просто відділити це від себе, побути в тишині. Побути в тишині. І тоді знайти хоча б невеличку силу, сказати чесно, сказати Богу. Так як Ісус, ви знаєте, Він покликав своїх учнів до себе і сказав: допоможіть мені, будьте зі мною в цей час. Він сказав Господу, якщо можливо, нехай промине мене ця чаша. Ісус був чесний, йому було важко. Так само ви можете сказати, мені важко, мені важко. Я от хочу вибачитись, а не можу. Допоможи мені, Господи. І знаєте, ця проста молитва, вона запускає правильні процеси. Наступне, що дуже важливо, це зробити хоча б невеличкий крок, добрий крок. Піди, зроби цей крок. Принеси це вибачення. І знаєте, я побув трошки в кімнаті, в цьому стані. Я помолився, попросив Бога, кажу: Господи, дай мені сили. І тут, слава Богу, це був четвер, це була молитва загальноцерковна. Мені не хотілося йти на молитву. Але я підняв себе, я прийшов на молитву, і я був в цій атмосфері, і я відчув, як щось сталося. Щось сталося в моєму дусі, я не можу це пояснити, але я наповнився. І коли я прийшов додому, першим, що я зробив, я прийшов до дружини і сказав: пробач мене. Все, все, все змінилося, все повернулося. Я чую, як моє серце відновилося. Отож, друзі, такі прості речі. Я не маю більше часу, але хай Господь допоможе вам робити ці правильні кроки. Хай Господь допоможе вам бути пильними. І знаєте, не треба багато, не треба робити якісь героїчні вчинки, але ці вчинки мають бути регулярними, постійними. Ритм. Я барабанщик, я вчу своїх дітей, я їм кажу, не треба робити, знаєте, не треба займатися довго, треба займатися хоча б по 15 хвилин, але регулярно, і буде результат. Хай Бог благословить.